Вітаю вас, любі друзі, з вами Mr. Strateg, і нарешті, нарешті мідне оновлення дійшло і до Java версії. Не маю нічого проти Bedrock, але просто звичний до Java версії. І нам в цілому додали усе те, що ми вже бачили в бетках Bedrock, тобто snapshot під номером 25W31A в цілому небагато чого нового вводить. І дерев'яні рамки та заживлені дерев'яні рамки ми вже бачили. І мідного голема, який не знає, куди дівати гарбуз, ми теж вже бачили на Bedrock версії. І мідні статуї, які дають різний рівень сигналу залежно від пози, ми також вже бачили на Bedrock версії. Тут в цілому нічого прям нового немає. Але все ж таки крихітку нового в цьому snapshot вони додали. Я розумію, що це прям ну зовсім зовсім мало, але тим не менш. Вони додали можливість окислення у блискавковідвіда, і також вони додали вощені версії кожної стадії, тобто тепер ми можемо захистити наш блискавковідвід від окислення, якщо ми хочемо, звісно, покрити його воском, ну і так само кожну стадію, ну, напевно, окрім останньої стадії, бо це не має сенсу. Тобто тепер усі мідні блоки, саме блоки, не речі, мають окислення. Хоча голем це в цілому не блок, але він теж має окислення. Було б цікаво, якби окислення мали ще і обладунки та інструменти, але це, напевно, вже занадто складно, і що б тоді відбувалося, якби вони повністю окислювалися, вони б руйнувалися автоматично, чи що б відбувалося, не знаю. Ну і додали для коней мідні обладунки також на рівні з алмазними, залізними, золотими. Виглядає це в цілому, ну, ось так. Я намагався знайти максимально контрастного коня, щоб мідні обладунки виглядали цікаво. На чорному коні в цілому прикольно виглядає. І не знаю, що тут додати, просто мідні обладунки для коней. Більше то нічого в цей snapshot то й не додали. Я розумію, що хотілося б більше, але вони додали все, що нам показали в бетках, в попередніх двох бетках, тобто все, що показували протягом останніх двох-трьох тижнів, вони додали в snapshot на Java версії. Можливо, це вже дійсно той максимум, який буде в цьому оновленні, і їм залишається лише просто допиляти це, зменшити кількість багів, якщо вони є, можливо, щось додати там по анімації для големів, бо вони змінювали її декілька разів. Можливо, це вже дійсно майже фінальне оновлення, можливо, ще щось додадуть, не знаю. Я, наприклад, не чекав, що вони додадуть обладунки для коней та те, що блискавковідвід буде окислюватися, але вони це додали. Я про це навіть не думав, тому, та і в цілому про ось ці нові полиці я теж не думав, що вони додадуть їх в межах мідного оновлення. Тому вони можуть в цілому додати ще щось неочікуване.
Або неочевидне, або, знову ж таки, окислення інструментів навряд чи вони додадуть. Мені здається, що це буде, ну, трішки безглуздо, бо що повинно відбуватися? Інструменти повинні ставати гіршими, хоча вони і так в цілому то на рівні з кам'яними та золотими, тобто вони не надто довго будуть жити самі по собі і не надто швидко добувати речі, тому що вони, ну, не супер прямо інструменти. Це ж стосується і обладунків, у них у деяких речей захист нижчий, ніж у навіть, здається, залізних або кольчужних, але трішечки вище, ніж у шкіряних обладунків. Тобто тут немає сенсу якось робити їх ще гіршими завдяки окисленню. Хоча було б цікаво мати стенд, на якому стоїть 4 види обладунків, повністю покриті воском, які стоять поряд. Це було б як мінімум просто цікаво. Але нам, напевно, вистачає того, що у нас є големи, які в цілому вже мають ступінь окислення і перетворюються на статуї. Якщо ще будуть такі самі стенди з обладунками, це вже буде занадто. В цілому мені подобається це оновлення, цей snapshot, це мідне оновлення в цілому для minecraft. Мені подобається, як виглядає голем і те, що у нього такі круті анімації у порівнянні з іншими мобами. Як я вже казав у попередніх відосах про Bedrock версії, кожен новий моб в minecraft має крутіші анімації, ніж попередні. Якби вони переробили анімації старих мобів, щоб вони були на рівні з новими мобами, бо зараз нові моби сильно виділяються на фоні старих мобів. Той же Варден, який має купу анімацій того, як він вилазить з-під землі, те, як він атакує. І зомбі, який просто піднімає руки, щоб вас атакувати, або залізний голем, який робить те саме, просто він більше, ніж зомбі. Ну, тобто анімації було б непогано переробити, але це вже, напевно, окрема історія, яка ніяк не пов'язана з мідним оновленням. Ну вам, любі друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про мідне оновлення, чи потрібно воно в цілому, чи подобається воно вам, чи будете ви користуватися тими речами, які додали в мідне оновлення. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!